Вітаю! З вами наративний подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Третій випуск називається «Злодійська складка». В кінці 1696 року в селі Мачухах поблизу від Полтави в бідної вдови паламарки Ганки Яцихи злодії обікрали комору. Довго не вдавалося знайти винних, та вже згодом у селі Супрунівці спіймано вівчара Клима, як він крав чужі вівці. Його потрусили і раптом знайшли вкрадену паламарчину плахту. Зрозуміла річ, що Клима почали винуватити в тій крадіжці. Але він уперто заперечував свою провину, хоч і не потаював, що знав, хто саме це зробив. За його словами, це було діло цілої компанії злодіїв, а саме удови козачки Марії Педорчихи, її сина Харка, зятя Йосипа Хведченка і якогось Гаврила Вівчаря, що його незадовго перед арештом Клима повішано за крадіжку овець. У цього Гаврила Клим ніби й купив паламарчину плахту. Там, у невеликому сільці Хведорках, поблизу Мачух, на пасіці Педорчишиній була злодійська складка і притулок потайний прибищів, з якими її син та зять разом ходили на здобич. Розшукали й привели до полкового суду Педорчиху та її сина Харка, зятові ж пощастило зникнути. На допиті вони спершу цілком спростували всякі заяви Климові, але Клим увесь час настирливо викривав їх. «Чогося, Педорчихо, таїш, досконале отім відаєш, що я тобі очне, тобто в очі, повідаю, що в пасіці вашій син твій Харко, маючи складку злодійську, передержував прибищів, юж, тобто уже, того не можеш ся таїти». На це Педорчиха жадної відповіді не дала, тільки таїлася, що якоби отом не відаю. Але Клим і вдруге, і втретє заявляв: «Хіба ж то неправда, Педорчихо, що зять твій у твоїх же добрах добич злодійською і самих прибищів передержував, о чим єси добре відала, бо з твого дому їсти їм поношено?» Але Педорчиха твердила своє: «Не знаю я отім нічого, не відаю». Тоді Клим звернувся до її сина: «Запам'ятали й Харку, чого ся таїш? Передержував ти в пасіці своїх прибищів і всі складки злодійські очима матка твоя відає. Хоч на той світ піду, остатньою вам правду повідаю».
Коли б Педорчиха і справді була невинна, то вона, зносячи з себе потвар, тобто безчестя, повинна була б покласти на стіл судейський шостака, платню катові та вимагати, щоб Клима, як явного злодія, що не заслуговує на довір'я, негайно взяли на муки. Проте Педорчиха цього не зробила. Тоді суд із власного почину наказав Клима на квестію вести, тобто піддати тортурам, бажаючи допитатися, як, власне, тих покрадених речей лице, тобто речовий доказ плахта, йому до рук дісталося. Покликали ката, і він уже почав був в'язати Климові руки, щоб вести його на катування, але Клим почав волати, мовлячи: «Що хочете зо мною, панове, чиніть, а я вам одне повідую, що Харко, Педорчишин син, Йосип Хвеченко, зять Педорчишин і Гаврило Вівчар, котрого за буддійські вівці обвішано, а мене тоді з в'язниці пущено і горлом даровано, тії до Паламарки викрадати комору ходили. Отім я відаю добре, бо коли я, купуючи в Гаврила тую плахту за 8 шагів, питав його, де вона єсть добута, тоді мені Гаврило Вівчар казав: «Викрались мо праві в Гапки Паламарки комору три нас, я, Харко, Педорчишин син і Йосип Хвеченко. Самою вам правду, панове, повідаю, хоч і на той світ піду, більше мя не питайте». Судді звеліли записати Климове признаття, а його самого за прилічного злодія, тобто доведеного, все-таки наказали на пробу попровадити. Педорчиха та її син, яких обмовляв Клим, повинні були стояти при тому катуванні, щоб Клим і на тортурах міг їм повторити свої зізнання або ж зректися їх. Але тут Педорчиха, схвилювавшись і перелякавшись на смерть, не витримала і тремтячи заговорила: «Не хочу я, панове, того, аби Клим був мучений. Єсть у мене ним покрадені речі з худоби, щоб віддати Гапці Паламарці. Як перше просила, щоб той злодій Клим не був на муку виданий, так і тепер отоє просю, і не хочу за ним туди йти, де він буде мучений. А щось мо з сином проступили, повинна я тоє з худоби своєї одбувати, тобто виплатити скривдженим і штрафи на суддів і полковника. І що в хуторі нашому прибишів передержувались мо з краденими речами, не таюся я, єсть то сама правда, з котрими прибишами син мій Харко і Юсип, зять, хожували красти в людей різних речей.
Після такого щирого признання не треба було судові провадити дальше слідство. Він просто ухвалив присуд. Він визнав, що Педорчиха не тільки не дала знати урядові про прибишів, але й сина свого не стримувала від крадіжок та давала в себе притулок прибишам. Через це суд за статутом розділ 14 артикул 14 визнав, що Харко годін єсть обвішан бути на шибениці, але суд, на молоді літа його респект міючи, тобто зважаючи, дарував йому горлом і назначенням члонков, зобов'язавши його з матір'ю виплатити вину панською і врядовою, а потерпілу від крадіжки Гапку Паламарку слушне нагородити і во всім успокоїти. Клима ж Вівчара суд наказав одрізанням носа, скаравши з міста посторонками, тобто вірьовками, вибити. Зрозуміло, чому Клим потерпів більше, хоч він сам і не крав, а ще навіть злодіїв викрив, у нього ж не було тієї худоби, щоб нею він міг відкупитися від кари, як ото Харкова мати та й сам Харко. Місяць згодом до того ж полкового суду з'явилася Гапка Паламарка і заявила: «Мала я, панове, значної шкоди у викраденню худоби моєї і вивідалася до самої послушності, що Харко Педорченко тоє ж крадіжкою бавився. Зато м'я Марія Педорчиха перед людьми зацними там же на селі Мачухах угодила і во всім перепросила і поєднала, давши мені готових грошей 40 золотих, очим і атестацію перед милостями вашими презентую». А Марія Педорчиха до цього додала: «Так єсть, панове, угодила я на сім Яциху, Паламарчиху за проступство сина мого Харка, що милостям вашим нехай відомо буде, іж вісьмо сім заводі правнім більш не турбувалися. Суд наказав прочитати єднального листа, складеного між обома сторонами в Мачухах перед отаманом, попами та іншими зацними людьми. Там було сказано, що Яциха Паламарка надалі не буде турбувати Марушки Педорчихи та її сина Харка, а оне Педорчиха не буде жадних похвалок і посвару з Гапкою Паламаркою чинити. Тож, хто з із сторін порушить цю угоду, то має заплатити на уряд рядовий полтавську заруку 10 талярів. Полковий суд свого боку наказав сторонам пильно додержуватися умови їхньої згоди, а їхню заяву та лист єднальний наказав записати до актової книги. Але згодом цей запис у книжці закреслили.
Це пояснював тогочасний писар так. Сія справа затерта єсть по указу його милості пана Захарія Шийкевича, посланого од його милості вельможного пана гетьмана в Полтаву для ферування, тобто розв'язання, розних справ на той час прилучаючихся. Очевидно, генеральний писар, що приїхав ревізувати до полкового суду його справи, визнав мирову угоду Педорчихи з Гапкою за протизаконну. Чи притягли Харка знову до карної відповідальності, невідомо, але відомо те, що цього Харка, як і його молодшого брата Семена, згодом не одного разу ловили на крадіжках, але тодішній полковник Іван Іскра, великий хабарник і здиршик, це той самий приятель Василя Кочубея, що разом із ним подавав доноса на Мазепу Петрові І і разом із ним і загинув, завжди визволяв їх від кари, дістаючи кожного разу в вічну посесію, тобто вічне володіння, то лісок, то ґрунтик, то ще що-небудь із батьківського їхнього добра. Так і щастило двом молодикам постійно рятуватися від кари, та й полковник був задоволений. Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця. Далі буде.